Колись ми ще пташенятами розлетілися з рідного гніздечка, де були безтурботними і щасливими. Але всі дороги повертають туди, де ти колись закопав свого пупа. Життя розкидало нас по різним куткам, але ми завжди повертаємося у рідне село. Давним-давно ці дороги здавалися широкими, гори високими, а рови глибокими. Дитячими очима на світ дивишся по-іншому. А одна дорога сама тяжка – це та, що веде до тата і мами, які нас чекають уже у вічності. Поминальні дні, коли перевідуємо і віддаємо шану спочилим. Приїхали, гробочки обробили, квіточки посадили, посідали, ми говоримо, а вони мовчать. Мій тато був Гришка, якого знали всі. Він все життя працював на молоковозі, кмітливість і метикування – це у мене від нього, а від мами – терпіння та створення сімейного вогнища. Наші батьки померли в один день з різницею в 4 роки. Ніколи не забуду і хрещених батьків, особливо хрещену Олену. Це від неї я взяла слово «добротиння». Світла пам'ять всім, хто відійшов у вічність.